22 січня в Україні святкували День Соборності України – державне свято, яке визначають в день проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в 1919 році на Софіївському майдані в Києві. Це свято символізує єдність українських земель і нагадує про вагому історичну подію і особливого значення для кожного українця вона набуває сьогодні у важкий для нашої країни час.
Це свято дуже важливе. 22 січня 1919 року вся Україна об'єдналася для того, щоб бути сильною, для того, щоб бути незалежною. І ми відзначаємо цей день, і в наших реаліях це дуже об'єднуюче свято. Об'єднує вона усіх наших українців у справі боротьби з ворогом, у справі нашої перемоги. Якщо ми не будемо об'єднані, то в нас нічого не буде.
З нагоди свята усі заклади, підпорядковані відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільської ради, провели тематичні заходи. У Причорноморському сільському будинку культури для діточок було проведено майстер-клас з плетіння патріотичних браслетів та вінків.
На День Соборності ми вирішили приготувати таку для дітей в патріотичному стилі майстер-клас. Із стрічок жовто-блакитних сплели браслетики, провели, навчили діточок. І ще дівчинка запропонувала із бісера поробити віночки з квіточки із ленточками, з стрічечками, як от український віночок, теж в патріотичному стилі. Одні дітки вибирали браслетики, одні дітки брелочки. Дуже всім сподобалось і дуже просили ще провести якийсь то майстер-клас.
У патріотичному майстер-класі прийняло участь чимало маленьких жителів Причорноморського, оскільки діти залишилися в захваті від створення браслетів і віночків, співробітники будинку культури вирішили запланувати проведення у майбутньому ще декількох майстер-класів для дітей.